Привіт! Я Євген, спеціаліст чіптюнінгу компанії Master Service. Сьогодні поговоримо про сажовий фільтр та проблеми, що з ним виникають. Сажовий фільтр встановлюється на дизельні двигуни. Його основна функція – зменшення шкідливих викидів, таких як сажа, що утворюється під час згорання палива. Але що відбувається, коли цей фільтр забивається? І як це виправити? Далі про це докладніше. Чек. Якщо сажовий фільтр забився, ви помітите кілька ознак. Двигун втрачає свою потужність, зростає витрата палива, виникають проблеми з турбіною, на панелі приладів з'являється помилка, можливий прорив вихлопних газів. Сажовий фільтр може забитися уже через 120 тисяч кілометрів, але є фактори, які можуть прискорити цей процес. На відміну від інших фільтрів, сажовий має здатність відновлюватися через процес регенерації. Вона буває двох типів: пасивна, яка запускається під час тривалої їзди на обертах більше 2,5 тисяч, і активна, яку запускає електронний блок управління, коли забруднення досягає критичного рівня. Зупиняти цей процес категорично не рекомендується, бо це може призвести до ще більшого забруднення. Та врешті-решт кількість регенерації обмежена, і коли фільтр забивається, виникає питання, що ж далі робити? Кожен з методів має свої переваги. Видалення фільтра кардинально вирішує проблему, але має один суттєвий мінус – авто перестає відповідати екологічним нормам. Також пам'ятайте, що довіряти цю процедуру варто фахівцям, які не тільки фізично, але й програмно видалять його, щоб не виникало помилки на панелі приладів. Промивання сажового фільтра – оптимальний варіант, що має свої переваги. Ресурс фільтра відновлюється до заводських показників, не порушується конструкція автомобіля, зберігаються екологічні стандарти, автомобіль без проблем проходить технічний огляд. Ми промиваємо сажеві фільтри легкових автомобілів, вантажівок і автобусів. Процедуру проводимо на спеціалізованому стенді власного виробництва МС-900. Якщо вам незручно приїхати, ви можете самостійно зняти фільтр і відправити нам його на промивку в Харків або Київ. Тож який метод вибрати, рішення за вами. А ми все зробимо професійно та з гарантією результату. Тож чекаємо вас у Master Service.